Ліза Федоровська, Владислав Демоненко та шедоу суддя Катерина Кіча. Ваші овації!
Мікрофон. Окей. Ранок, Львів, Брюверс Кап. Час. Вітаю вас, дорогі судді та гості. Мене звати Олексій. Я приїхав з міста Київ. Я працюю в компанії «Ідеаліст». Сьогодні я хочу поділитися з вами особливим моментом – магією найсмачніших кавових емоцій. Дорогі судді, ви напевно знаєте, що чаш-, чашка кави може бути не просто напоєм, а неймовірним смаковим досвідом. Кожен із вас, незважаючи на великий досвід у кавовому світі, має у своєму серці найтепліші спогади про час, коли ви вперше відчули найкращий смак кави. Моя мета на сьогодні – відновити цей магічний момент та подарувати вам багато емоцій завдяки моїй каві та майстерності. Я обрав каву особливу. Країна походження Колумбія. Різновид арабіки гейша. Регіон Вілла. Ферма Ельсон Кальдерон у Вілла Бетулії. Висота проростання тисяча п'ятсот — тисяча шістсот метрів над рівнем моря. Моя кава натуральної обробки. Власник Ельсон Кальдерон присвятив своїй справі на честь свого батька і займається цією справою понад дванадцять років, виробляючи особливу каву та проводячи навчання для інших виробників. Зараз я вам розкажу про девайс, який я буду використовувати. Це перший український девайс. Він називається «Дотик». Це... Він зроблений з кераміки, а глина, яка виготовляється родом із Слов'янська. Отвори, які розташовані по всій площині дотика, допомагають каві рівномірно і швидко дегазуватися. А також кава починає аеруватися вже під час заварювання. Дорогі судді, а зараз прошу звернути увагу на інформаційні картки, які лежать перед вами, а я почну заварювати свою каву. Я обрав двадцять грам кави на триста мілілітрів води. Общий час заварювання складає три хвилини.
Проміжки між вливаннями я буду робити в тридцять секунд. Я буду робити п'ять вливань по шістдесят рівно-, по шістдесят мілілітрів. Моя кава була обсмажена десять днів тому назад. Загальний час обсмажки склав дев'ять хвилин і п'ять секунд. Воду, яку я обрав, Т Д С води сто, що дозволить зробити мою чашку кави чистою та рівномірною. Температуру я використовую дев'яносто чотири градуси. Заздалегідь використовують більш низьку температуру для натуральної обробки кави. Але дотик має багато отворів, тим самим теплопередача буде швидкою. Тому я обрав більш високу температуру, що, що зробить мою чашку кави більш комплексну та солодку. А зараз, шановні судді, прошу записати дескриптори моєї кави. В ароматі ви відчуєте тропічні фрукти, вишня. В смаку на гарячій чашці ви відчуєте темний виноград, червоне яблуко. На теплій чашці в смаку ви відчуєте апельсин, стиглий манго.
та коричневий цукор. На холодній чашці ви можете відчути апельсин, солодкі пряні ноти анісу, зелене яблуко та легкі ноти м'яти. В ароматі ви відчуєте, перепрошую, після смаку ви відчуєте мандарин, ананас та карамель. Кислотність гейші буде динамічна, бо по мірі остигання вона буде звищуватись. На гарячій чашці це буде середня кислотність, а на теплій і холодній вона буде вища середньої. Щодо солодкості моєї кави. На гарячій чашці це буде середня, перепрошую, нижче середньої солодкість. А на теплій та холодній вона буде середня. Щодо тіла моєї кави, воно буде округле, щільне. Інтенсивність буде однаковою на всіх трьох температурах. А зараз, шановні судді, прошу оцінити ароматику моєї кави для вас та для вас. Шановні судді, пам'ятаєте, на початку мого виступу я казав про неймовірний смаковий досвід. Сьогодні я хочу поділитися цим досвідом з вами та передати мою найсмачнішу чашку кави для вас.
Шановні судді та гості, дякую за змогу виступити на цьому Брюверс Капі та поділитися своїм досвідом. Це чашка кави для вас, для вас та для вас. Дякую за увагу, і це був мій час. Так.